Австро-Угорської імперії. І вони прийняли бій і виграли цей бій е, проти Росії. І дали їм, Австро-Угорська імперія дала оцим е, е, коза, е, січовим стрільцям свого роду такі вольності, як колись е, за Польща давала козакам. І дуже багато офіцерів е, залишилося в Закарпатті е, і да, залишилося в Закарпатті і створювали отакі е, січі свого роду для виховання молоді. Е, то це пізніше перерос, е, на, на, переросло в пласт, у цю організацію пласт. І кожна січ, це був така військового напрямку е, січі, де е, вчили молодих людей е, вишколу, командам, е, користуватися, вміти користуватися зброєю і так далі. Але в першу чергу це такий е, патріотичний дух виховувався саме українства. І кожна січ мала свій такий гімн, кожної січі був. Е, і один і от, з таких гімнів був е, так звана зал, е, Залізна острога. Січ називалася Залізна острога, і оцей гімн Залізної остроги.
Не сміє бути в нас страху і жодної тривоги, чому бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги, чому бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Стежечка, стежечка, вузесенька я, хо-хо, дівчино, рибчино, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, а через близько, вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько. Ніхто не сміє святкувати над нами перемоги, чому бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги, чому бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Стежечка, стежечка, вузесенька я, хо-хо, дівчино, рибчино, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, а через стависько, вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько. І до жіночих ніжних серць ми знаєм всі дороги, чому бо ми є Лицарі грізні, як і залізної остроги. Чому бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Стежечка, стежечка, вузесенька я, хо-хо, дівчино, рибчино, молоденька я, до дівчини мень близько, мень близько, а через стависько. Вчора дощ, нині дощ, завтра буде, завтра буде слизько.
Бачите, козаки, по десять років, по п'ятнадцять скоро ми, ми їх назвали батальйон Січі, а так.
До речі, до речі, пан Стефан, як куди ми їдемо десь на, на фестивалі, якісь там
Ні, це вже треба набирати, це вісімнадцятирічних треба.
Він ще за бабці Австрії.
так, е, це ходяча енциклопедія, це, це раз, він це пам'ятає, але це талісман. З ним скоро не хочуть фотографуватися, тільки ви відійдіть в сторону, тільки з паном Стефаном. Так, так що він, він у нас зірка. Ага, отже, одна із ліричних ще таких пісень.
А скоро вісімдесят.
вісімнадцять недавно стало.
А не виглядає.
Ну, отже, одна ще з, з таких ліричних пісень українських народних «По садочку ходжу».
По садочку хожу, кониченька вожу, через свою неньку нежонатий хожу, через свою неньку нежонатий хожу, через свою неньку, через рідні сестри не можу кохану додому привести, не можу кохану додому привести. Доле ж моя доле, що мені діяти, тільки тебе одну буду вік Кохати, тільки тебе одну буду вік кохати.
Заспіваємо тепер українська така народна пісня в обробці класика, тобто основоположника класичної української музики Лисенко написав оперету таку «Чорноморці» у нього є. І він от цю оперету написав, склавши українські народні пісні, певний порядок, використав, зробив класичну гарненьку їм аранжировку. І одна із таких пісень «Туман яром котиться». Прошу.
Туман яром котиться, гулять хлопцям хочеться. Ой, горе, горе, не біда, гулять хлопцям хочеться. Ой, горе, горе, не біда, гулять хлопцям хочеться. Гуляй, парень молодий, поки не дізнав біди. Ой, горе, горе, не біда, поки не дізнав біди. Ой, горе, горе, не біда, поки не дізнав біди. Дівка плаче, ридає, вона волі не має. Ой, горе, горе, не біда, вона волі не має. Ой, горе, горе, не біда, вона волі не має. Садом вишенька цвіте, козак до дівчини йде. Ой, горе, горе, не біда, козак до дівчини йде. Ой, горе, горе, не біда, козак до дівчини йде. Садом вишня зацвіла, дівка парня пойняла. Ой, горе, горе, не біда, дівка Пойняла, ой, горе, горе, не біда, дівка паня пойняла.
Ну, і на завершення нашої такої невеличкої культурної програми, за нашою традицією, ми хочемо побажати саме головне здоров'я, спокою, миру, перемоги і, і додому.
Перемоги.
Так. І за такою традицією многая благо літ.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Шановні, я хотів би від керівництва нашої роти, від вас всіх присутніх, побажати хлопцям миру, миру на планеті, миру в державі, миру в ваших сім'ях і миру в ваших серцях. Дякую, хлопці.
Дякую. Слава Україні! Україна! Путін!